Доброго світанку вам, доброго ранку, доброго кожного дня до вас. Я благодарую всім сердечно за привітання. Цей тиждень перед днем народження, він був надзвичайним. На початку весни я проголосила для себе намір, щоб допомагати іншим, я хочу володіти усіма знаннями, досвідом усіх моїх втілень, досвідом всього мого роду, знаннями саме від свого сущого. Звичайно, що з дитинства я тренувала своє тіло, займалась дисципліною свого розуму, розкриттям тонких відчуттів. Я люблю землю, <clears throat> люблю сонце, воду, дуже люблю. Я люблю землю, траву, дерева, всі рослини, росяні трави, дерева під дощем, сонячні підблиски між листя. Я люблю воду, дуже люблю. У мене це був водний тиждень. Кожного дня річка, озеро, море. Я плавала на човні, гребла на байдарках, плавала в озері і морі, а потім я сиділа і мріяла. У мене був тиждень, коли я не вчилася досягати і опановувати щось, концентруватись. Моє тіло зняло зовсім напругу і стало всім. Воно з'єднало з собою сонце, і воду, і повітря, і землю. І я відчула, як я розслаблююсь, мені не потрібна стала концентрація, а навпаки, я відчувала простір і взаємодію з ним. І я відчуваю, наче електричні розряди, і такі тисячі-тисячі іскор від себе і цього цілісного щасливого стану. Навесні <clears throat> точково, коли я готувала рецептуру <clears throat> для деяких людей, я відчувала і приймала для них послання. Але завжди я питала людину, чи хоче вона це почути, бо порушувати чужу волю не можна. І такі відчуття в мене, вони наростали. Раніше я відчувала себе глечиком, в який через отвір давалась потрібна мені. А тепер я відчуваю себе маминою макитрою, такою широкою, широким отвором для вареників, яка може приймати повний потік. І Тому зараз щастя бринить, іскрить і переливається в мені. І в свій день народження я зустрічала сонце, їздила на велосипеді в казкові простори, збирала шипшину, багато плавала в дуже освіжаючому Балтійському озері <laughs> за мною. А <clears throat> так як я відправляю для вас на замовлення лікарські трави, трав'яні збори, і зазвичай в кожен збір я додаю шипшину як адаптоген, як імуностимулятор, так і підтримуючий імунітет, то в цей день, коли я збирала і коли буду класти, ця шипшина заряджена щастям мій день народження. І вона подарує вам не тільки сонячний вітамін С, а ще й щасливу іскринку. Хочеться ділитись досвідом, знаннями, вмінням своїм. Мені дан вільний час. І я ділюсь. Ніколи в мене не було такого часу. <clears throat> Тому я пишу курси. І курси просто один за одним. Вони йдуть хвиля за хвилею. Ще написан перший, вже пишеться другий. Ще він не закінчений, вже в думках приходить і пишеться третій. Зараз всі наші тіла змінюють свою енергетику, змінюють свою структуру і рослини, звичайно, разом з нами, разом з всією землею. <clears throat> І тому, коли писався перший курс фітотерапії, другий з косметології, вони пов'язані між собою якраз силою і допомогою дикоросів, бо тонкі матерії мають таке значення. І про це буде мій третій авторський курс. А сьогодні я запрошую вас на курс створення з дикоросів саме складників та косметичних виробів натуральної косметики. Це курс «Секрети косметичної кухні». А, трохи не забула, для тих, хто сам збирає шипшину, чи знаєте ви, щоб зберегти вітамін С в плодах шипшини, чи горобини, чи глоду, то треба їх сушити швидко і при температурі біля 70-80 градусів. Так, <laughs> те, що я згадала. Здоров'я та рівноваги всім вам і сяючого нового світу всім нам.